Заповіді любові. Любі, любім одне одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. перше Івана чотири, сім. <clears throat> Бог є любов. Це відвічна істина. Наш світ і ми створені з любові Божої. З любові Христос віддав своє життя за нас. З любові Господь прощає наші гріхи. Без неї все втрачає зміст. Бог полюбив нас перший своєю вічною любов'ю. Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку. Євреїв тридцять один, три. Наша любов – це відповідь на любов Божу, яку ми пізнали у своєму житті. І саме з неї випливає любов до ближнього. Любі, любім один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог – любов. Цим виявилась до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за наші гріхи. Любі, коли Бог так полюбив нас, то й ми повинні один одного любити. перше Івана чотири, сім по одинадцятий стих. Якщо ми не прийняли любові Божої, то нам і немає що віддавати іншим, бо самі в собі ми не маємо нічого. Нас може наповнити лише Господь. Любов – це теж Його дарунок, і Він хоче, щоб ми ділилися ним з іншими. Господь є самодостатнім, проте чекає відповіді на свою любов. Саме для цього ми були створені, щоб любити нашого Творця та ближніх.
Це демонструє приклад апостола Петра. Він згрішив, тричі відрікшись від Ісуса, зрадив свого Спасителя. Проте після Воскресіння Ісус серед усіх апостолів запитує саме Петра: «Симоне Йоне, чи любиш ти мене більше, ніж оці?» Івана двадцять один, п'ятнадцять. Тричі він відповідає, що так, люблю, Господи, ти все знаєш. Ми читаємо, що Петро засмутився. Він пригадав свою зраду, своє падіння. Та в зізнанні його любові криється покора, смирення, усвідомлення своєї немочі. Наша любов є такою убогою, проте такою цінною для Бога. Нам легко любити тих, які люблять нас, проте, згадуючи того, хто завдав кривди, відчуваємо різні почуття, та тільки не любов. Ісус вчить любити своїх ворогів і молитися за них. Любіть ворогів ваших, добре чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто бере в тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить. Хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, що вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Лука шість, двадцять сім, тридцять третій стишок. Що Ісус говорив та й виконував. Пригадайте Його страждання. Його били, а Він покірно терпів. Його одежу між собою ділили вояки, та Він їм не дорікнув. У нього відібрали життя, а він останню мить молився за прощення своїх ворогів. Любов до всіх, навіть до ворогів, це ознака Божого синівства і прийняття Його любові. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте те, і не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами. Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний.
Лука шість, тридцять п'ять, тридцять шість. Христос дав заповіді для своїх учнів, що ви любили один одного, як я полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що ви мої учні, коли любов взаємно будете мати. Івана тринадцять, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий стишок. Запитаєте, як любити тих, які вчинили нам кривду? Просіть у Бога любові та почніть молитися за своїх кривдників, а милосердний Господь обов'язково відповість на ваші молитви та перемінить серце. Христос переносить людську віру і дотримування десяти заповідей Божих на інший, новий рівень. Раніше євреї дотримувалися дек-, дек-, декалогу з обов'язку, страху бути покараними, та щоб заслужити винагороду, Христос ламає усталені правила і каже про дотримання заповідей з любові до Бога, а не обов'язку чи задля жертви. Є три види любові до Бога. Любов раба, послух зі страху бути покараним, любов слуги, послух за винагороду, синівська любов, послух з любові. Любити Бога означає не ображати Його гріхами, намагатися чинити добро і уникати зла, все робити на Його славу, приймати Його волю. А як ми бачимо Божу любов у своєму житті?